У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулася знакова подія. Утретє було вручено премію Михайла Максимовича у стінах наукової бібліотеки, що носить ім'я відомого земляка, першого ректора Київського університету. Церемонію вручення премії цьогорічним номінантам розпочав голова Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців України професор Василь Мельниченко. Рішення конкурсної комісії щодо лауреатів премії імені Максимовича оголосив професор Валентин Лазуренко. В індивідуальній номінації лауреатом цієї найпрестижнішої у Шевченковому краї премії став відомий краєзнавець із Корсунь Шевченківського, кандидат історичних наук, завідувач історичного музею Станіслав Степенькін за працю «Хрестоматія з історії Корсунщини одинадцятого – початку дев'ятнадцятого століть». Це видання носить епіграфічний характер і має велике джерелознавче значення. У номінації «Колективна краєзнавча праця» переміг авторський колектив із Кам'янського державного історико-культурного заповідника з книгою «Незбагненна, земна, героїчна». Це збірка нарисів про долі видатних жінок Кам'янської землі. Дипломи цьогорічним лауреатам вручили ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького професор Олександр Черевко та голова обласної національної спілки краєзнавців України Василь Мельниченко. А магістрант Навчально-наукового інституту історії і філософії Олексій Компанієць, відомий як автор книги «Село Червона Слобода на Черкащині в період Другої світової війни», отримав членський квиток спілки краєзнавців. Високу оцінку цьогорічним краєзнавчим лауреатам дав директор наукової бібліотеки доцент Григорій Голиш. Присутні на заході студенти, працівники університету, бібліотекарі та краєзнавці ознайомилися з тематичною виставкою «Літописи Шевченкового краю», яку підготували працівники наукової бібліотеки. Щороку доробок краєзнавців поповнюється новими виданнями. Із захопленням, з великою любов'ю до найдревнішого куточка в Черкасах, Митниці, пише лауреат премії імені Максимовича Василь Страшевич. Він видав цю книгу за свої кошти. Гідний вчинок патріота міста і краю. Титанічну роботу виконують наші краєзнавці. Недаремно кажуть про них: краєзнавець – це стан душі.
Буквально на днях вийшла моя книжка, це, як кажуть, моя лебедина пісня.
Про мій митницький край. Це моя маленька батьківщина, де мої, як кажуть, зариті і пупи, і, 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 і проче, як кажуть. От. Це про мою батьківщину, якої вже немає. Вона під водою. От. І звідки починалося місто, по суті справи. Там було велике місто, там було, ну все там було, як кажуть. І, і, і церкви були, і, і люди жили, і, і школи були, і, і головне, що там було дуже багато підприємств. Це наша промислова так, частина нашого міста.
Краєзнавча палітра Черкащини постійно поповнюється різноплановими, як за жанром, за змістом, за тематикою книгами. І ось буквально нещодавно світ побачила чергова, я підкреслю, чергова книга Василя Борисовича Страшевича. Це надзвичайно, я б сказав так, продуктивний дослідник, який не проходить року, щоб він не видавав книгу. І ось останній його доробок – це книга «Митницький край». Це теж такий своєрідний жанр, бо, як правило, краєзнавча література охоплює чи то якусь місцевість, чи місто, чи район. А Василь Борисович присвятив свою книгу частинці, я б сказав, історичній частині міста Черкаси, на якій він народився і виріс, це Митниця. І ось він прослідковує з найдавніших часів, ще коли ця місцина не була заселена людьми, і познаходив із притаманною йому прискіпливістю багато цікавих надзвичайно фактів із життя людей. Тобто він показав через призму людських доль історію цього мікрорайону, сучасного вже розбудованого міста Черкас. То хотілося б принагідно його і привітати із виданням цієї книги. Ну і принагідно сказати й таке, що, на жаль, краєзнавча література і взагалі краєзнавство не знаходить належної підтримки. Ми розуміємо і всі складнощі, і в суспільстві, і нерідко доводиться видавати книги такі потрібні людям. Я думаю, що читачі, до яких дійде ця книга, підтвердять, видавати такі книги за своїм коштом. Так само і Василь Борисович от за своїми коштами фінансово видав таку книгу. Знаходяться, є і меценати, от, відроджують славну традицію. Нещодавно стала лауреатом обласної премії імені Максимовича книга про жінок Кам'янщини, то її підтримали місцеві підприємці, депутати, за що ми їм вдячні. Ми хотіли б, щоб цю таку традицію вона знайшла підтримку і в інших містах і районах, тобто краєзнавство Як важлива державна справа, варте того, щоб його підтримувати і розвивати, щоб з'являлося більше цікавих, змістовних і пізнавально-виховних праць черкаських краєзнавців.
І ще про одне унікальне видання побачила світ книга Григорія Голиша «У вирі війни. Становище неповнолітніх громадян України в тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках».
Принагідно скажу, що це моя тема, саме довелось мені захищати кандидатську дисертацію на теми, на тему становище неповнолітніх громадян України у період німецько-радянської війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Власне кажучи, тоді відразу після її захисту і виходу моєї монографії «У вирі війни», тоді вже зародилася думка про те, що варто було б забезпечити, так би мовити, регіональну місцеву прив'язку цієї щемної надзвичайно і актуальної і, хочу підкреслити, малодослідженої теми, присвяченої трагедії з одного боку, а з іншого боку і героїзму неповнолітніх черкащан у роки найбільшої трагедії двадцятого століття. Тут досліджується питання повсякденного життя неповнолітніх громадян як найбільш вразливої частини соціуму нашого краю у ті лихозвісні роки від тисяча дев'ятсот сорок першого аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Також тут досліджується і функціонування спеціальних дитячих установ для постраждалих неповнолітніх громадян Черкащини. Ну, це моя донька, кандидат історичних наук, доцент Лисиця Лариса Григорівна. Це також її дисертаційна тема, але в масштабах України вона досліджувала спеціальні дитячі установи для неповнолітніх в роки війни, дитбудинки, колонії для неповнолітніх, будинки е, дитини е, і дитбудинки спеціального типу і так далі. Е, Також цілинна тема, не можна без хвилювання читати уривки із робіт учнів шкіл Черкащини, які вони писали відразу після звільнення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, відповідаючи на питання, що я пережив у добу нацистської окупації. Ну, це дійсно отакий дитячий погляд на ті жахіття тих, власне кажучи, свідків подій, дитинство яких знівечила, спопелила війна.
Є також і тут вміщені, вперше, до речі, вони побачили світ, вперше введені в науковий обіг матеріали фондів Державного архіву Черкаської області, які стосуються долі малолітніх мешканців Черкащини у період Другої світової війни. Не менш цінною частиною є також і добірка спогадів дітей війни. На жаль, час уже так розпоряджається, що ветерани Другої світової війни поступово залишають стрій, і єдиними свідками залишаються тих подій лише діти війни, тому е, нема потреби особливо підкреслювати, воно і так зрозуміло, величезну джерелознавчу цінність оцих спогадів, нині сущих свідків, хай вони тоді були малолітніми, тих незабутніх подій. Це видання також має і довідковий, науково-довідковий супровід, зокрема іменний показчик, географічний показчик, де читач може знайти відповідні імена чи об'єкти. Ну і традиційно це завершується, що підсилює, безперечно, науковий рівень видання анотаціями як англійською, так і російською мовами. На завершення додам, що це проект видавничий обласної державної адміністрації, тому, на жаль, це є більше виняток, як правило, бо ми знаємо, як непросто знаходить шлях до читача краєзнавчі видання і видаються коштом автора, то якраз це щасливий виняток. Видання це побачило світ за підтримки обласної адміністрації, повністю видано е, коштом, е, за що ми безмежно вдячні, ми автори, укладачі, упорядники, і сподіваємося на таку ж подальшу підтримку краєзнавчого руху. І ще що особливо відрадно, слід підкреслити, що ці книги надійдуть у всі районні бібліотеки, принаймні у всі школи, ми на це сподіваємося, принаймні, і Шевченкового краю, також вони надіслані в провідні бібліотеки України.
Од звичайного погляду скрите відкривається лиш дивакам, прочитай золоті манускрипти, подивися у вічі вікам, писала Ліна Костенко. Ці слова яскраво передають стан душі краєзнавців, які й справді можуть творити дива, відкриваючи нові невідомі сторінки історії рідного краю.